Об'єднатися та перейняти досвід. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл відновлення України з урахуванням резолюції тринадцять двадцять п'ять «Західний регіон». Це зустріч жінок-депутаток та представниць місцевого самоврядування сімнадцяти громад Прикарпаття. Народна депутатка Оксана Савчук наголошує, у формі діалогу вдалося обговорити низку нинішніх проблем, які стосуються кожного О Т Г Прикарпаття в умовах воєнного стану.
Сьогодні, власне, організувала таку зустріч, де ми будемо розповідати про ті виклики, які ми маємо сьогодні. Перше, це є питання тих практичних речей, які жінки створили в час війни, починаючи від волонтерства, які пішли потужною хвилею, закінчуючи роботою з ветеранами, що потрібно в своїх громадах розвивати для того, щоб зустріти ветеранів, а також працювати з родинами загиблих і з родинами військовослужбовців. Ну і, звичайно, що в тому числі, як правильно розпоряджатися ресурсами, які є обмеженими, але як правильно контролювати ресурси в своїх громадах фінансові.
У розмові за круглим столом також взяли участь представниці благодійних організацій. Ініціаторка благодійного фонду «Станіславський борщ» Людмила Дорошенко на такій зустрічі вперше. Відтак підчерпнула для себе чимало цікавих речей.
Цю ініціативу, те, що ми робимо, ми робимо вже два роки. Все це є благодійний проект, і це все за кошти простих людей, благодійників. І дуже важливо, оскільки ну, попит від захисників на те, що ми робимо, є дуже великий, нам дуже важливо, щоб про нас дізнавались, щоб нам допомагали і щоб те, що ми робимо, отримало, скажімо, більше захисників, тому що лінія фронту велика, війна продовжується і ну, насправді це є те, що їх рятує.
Спікерки форуму регіональних депутаток презентували кращі практики місцевого самоврядування. Представниця Івано-Франківської міської ради Вікторія Нагорна каже, жінки відіграють важливу роль у періоді воєнного лихоліття.
Жінки є тилом зараз в сьогоденні, і дуже важливо, щоб ми підтримували, підтримували військових, підтримували свою громаду, тому що ну, нам треба перемоги, і ми йдемо до неї.
До круглого столу відновлення України з урахуванням резолюції тринадцять двадцять п'ять «Західний регіон» були залучені понад сімдесят депутаток та представниць місцевого самоврядування. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.